Ну і що? І знову всіх вітаю. І як я обіцяв, у нас пішла серія по службам. Сьогодні я вибрав службу, а поговоримо за наболівше, за Uklon. Уклончик. Що за Uklon можу сказати? І є в мене задоволення, і є незадоволення. По-перше, почнемо з приємного. Замовлень насипають непогано, замовлення є в них. Іноді і коефіцієнти кофе дуже непогані. Ну, а тут вже і є і плюси, і мінуси тих кофів. Коли вони ставлять ціну там проїхати 5 кілометрів, там 150-170 гривень по стандарту, далеко не кожна людина поїде. В мене було замовлення таке, 8 кілометрів проїхати щось було близько 300 гривень по стандарту. Це один раз таке було. Людина була трохи випивша, весела, гуляли вони, відпочивали. І йому, я розумію, що йому було усе одно, яка ціна. Там ще було безготівковий розрахунок, тобто він замовив собі і все, і поїхав. А так, коли викликають, ну дивляться, ну я би сам так дивився, що проїхати там 5 кілометрів 150 гривень, я би щось шукав, якусь іншу службу. Тобто це і плюс, і мінус. Ну, я так думаю, що коли там приходить поїзд, або коли вихідний вечір, де усюди одразу піднімається попит, то я думаю, що бренди вивозять, а може ні, не знаю. Ще що по уклончику із цікавого, це додаток користування їм. Це можна вистроїти, побудувати фільтра, дуже це зручно. Це побудувати, ну саме фільтр, з чого складається? Сектор прибуття, куди ти хочеш їхати, ти ставиш на мапі, вибираєш ці сектори, ти туди їдеш. Куди не хочеш, не вибираєш. Ти виставляєш там ціни, ти можеш відімкнути категорію, ну, у мене машина по Uklon проходить стандарт і комфорт. Я можу відімкнути стандарт і залишити собі тільки комфорт. Там, додати ще доставку, додати драйвера. Тобто, ну, саме головне, що я можу відімкнути стандарт і возити тільки комфорт. Я в тому році це робив і возив тільки комфорт. Зараз замовлень я відчуваю, що стало менше, тому і стандарт теж воджу.
Ще що по фільтрам, можеш поставити собі там ціну за кілометр, ціну наступного кілометру, мінімальну вартість поїздки. Можеш поставити проміжну точку так або ні, бо було таке замовлення в мене. Здається, от береш, там і ціна непогана була. З Холодної Гори на Олексіївку, але з заїздом на Салтівку Воробйові Гори. Як знаєте, я туди ненавиджу їздити. Тому воно схопилось і я повіз його по бездоріжжю тому. А якби я виставив, що проміжна точка я не згоден, то я б не схопив те замовлення. Зараз я намагаюся їздити тільки по фільтрам, бо мені досить отак вже я наїздився по бездоріжжям. Я не хочу. Я виставляю спальні райони, вранці я убираю центр, ввечері я його навпаки ставлю, убираю декотрі спальні райони, звідки я не виїду. Так, ще що у нас уклончик? Плюс. Плюс того, що там це додаток викликати машинку, замовлення зробити тільки через додаток. Тобто нема номеру, куди можна подзвонити і викликати. Тобто тільки через додаток. І це плюс з однієї сторони і мінус з іншої. Дивимося, який плюс в цьому. Це те, що людина має розбиратися в телефоні, має бути у нього встановлений додаток. Тобто це відсіює декотрий контингент. Контингент алкоголіків, контингент наркоманів. Ну, це не таємниця, що дуже часто наркомани користуються таксі. Тобто це все через додаток, ціна трохи вища і контингент в Uklon, як правило, ну, для мене це моя суб'єктивна от оцінка, для мене контингент в Uklon якось вдається краще. Мінуси цього. Мінуси того, що немає у пасажира зв'язку з диспетчером. Тобто він не може щось відредагувати, коли там замовлення, от він викликав, я прийняв це замовлення, я вже їду. Пасажир може тільки мені подзвонити, і в дорозі ми щось вже коригуємо, вирішуємо. Тепер з мінусів, поїхали по мінусам. Мінус цього, то, що немає зв'язку з оператором, з диспетчером. А тим паче, що от останнє оновлення вони зробили, ну це якось, ну, м'яко кажучи, досить дивні оновлення. Це те, що все має вирішувати пасажир. Тобто от ми їхали, була поїздка, люди трохи неправильно викликали, це була їх перша поїздка, ну вони ще не зрозуміли, як користуватись додатком. І як вияснилось трохи пізніше, я сам навіть цього не зміг зробити. Вони викликали машинку і адресу подачі, і адресу кінцеву вказали одну і ту ж саму.
І коли стало питання, а як це виправити, я дзвоню до служби, до підтримки, а вони кажуть, тільки пасажир може це зробити, коли ви почнете поїздку. І от ситуація, я приїхав, я чекаю, люди відпочивали у гарному настрої. Кажуть, зараз почекайте, ми ще там одну людину проведемо і поїдемо. І за цей час от не можна нічого змінити, зробити. Тобто я їх чекав там 10 хвилин, здається. Вони потім сіли вже, я почав поїздку, підтвердив, що почати поїздку, і треба тільки після цього було їм коригувати маршрут. Я їжу, я за кермом, я їх везу. Мені треба було зупинитися, пасажирка дала мені свій телефон. Я ж почав дивитися, а я не можу це. Ну, інтуїтивно дуже було незрозуміло, бо клієнтський додаток також був оновлений. Інтуїтивно я одразу це зробити не зміг. Я телефоную до підтримки, кажу так і так, поясніть. Вона дуже швиденько щось протараторила. Я кажу, повільніше, я не розумію, як це зробити, повільніше. Вона знову мені протараторила. Я вже мені нерви здали, я кажу, мені що, займатися нема чим. Я за кермом везу людину, мені що, треба все кинути, розбиратися з цим додатком. Я кажу, давайте я слухавку передам пасажирці, і вона все зробить. Ну, ми проїхали десь кілометри, може, 3, це зайняло, мабуть, 2 хвилини, трохи більше, тільки от вийшло коригування. Тобто це дуже таке спірне питання, суперечка така, суперечне питання щодо, як мені пояснили у підтримці, це зроблено навпаки для вашого, щоб вам було трохи зручніше, для вашої зручності. Ну, яка тут зручність? Зручності в цьому немає. Тобто це оновлення мені дуже не сподобалось. Саме по додатку. Так, додаток я сказав, що дуже багато функцій, дуже багато можна собі налаштувати його під себе. Це класно. Але от якість самого додатку, його робота, щоб воно не збоїло, не глючило, оце дуже велике питання. Постійно з Uklon, з додатком щось глючить, щось не так. Треба перезавантажувати. Не дай Боже, загубився зв'язок з інтернетом, то все, треба виходити, вивантажувати з меню додатків телефону, тобто повністю його вивантажити, і потім по новій зайти. Ну, це якось дуже незручно. От увесь час вже є інтернет, вже замовлення там робиш, але усе увесь час спливає таке повідомлення, немає зв'язку з інтернетом, перевірте з'єднання, хоча інтернет вже є. І додаток робить. Ну, от якось так.
Що по тарифам? По тарифам Uklon, ну, майже як і у всіх, стандарт 50 гривень, комфорт, здається, 55 мінімалки, це я маю на увазі. Очікування. Тут цікаво, що очікування. Стандарт 2 гривні хвилина, ой, 3 гривні хвилина. Комфорт не пам'ятаю, також, здається, 3. Кумчик на бізнесі 4 гривні хвилина. Я в бізнес, ще раз повторюсь, я не проходжу, кумець зі своїм акордом Хондою проходить. І якщо порівнювати, то по Uklon бізнес в нього частіше вискакує, ніж комфорт онки. От останнім часом. Ну, зараз якось поменше стало замовлень. Я помітив, що і комфорта я менше став перевозити, якось воно мені не дістається. Ще стало помітніше те, що набагато більше машин з'явилось брендовані Uklon. Як би я там не лаяв той Uklon, але я хотів їм забрендуватися. Так, не смійтеся з мене, але я хотів. Якщо восени... Ой, якої восени? Навесні вони мені самі пропонували забрендуватися, то зараз я почав питати, які умови, що мені це дасть. А місць вже нема. Місця вже всі зайняті. Як тільки звільниться якесь місце, ми обов'язково вам зателефонуємо. Вони повернули програму винагороди. Там кожне місто окремо свої умови. Саме по Харкову. 400 замовлень на місяць, бонус 4 тисячі гривень. Тобто, ну, 10 гривень за замовлення. Можна сказати, що комісію цим можна перекрити. Щодо комісії Uklon, треба подякувати їм. Це дуже важливо було, що довгий час, коли почалось повномасштабне вторгнення, комісія була 0. 0%. І це дуже, ну, важливо, бо ще тариф у них більш-менш був непоганий, і комісія 0, це відчувалось. Потім вони зробили 5, і от може місяць, та ні, трохи більше вже місяців тому, може пару місяців, комісія 8. Але це все одно менше, ніж у інших службах. Це дуже важливо і приємно. Тут можна не тільки лаяти, а можна це записати у плюс, у великий плюс. Саме головне, що я хотів по Uklon сказати, я сказав. Далі інша служба, мабуть, буду я розглядати 838. Хоча логічніше було почати з того, як я налаштовував, як я реєструвався у тому ж порядку. Ну, трохи переплутаємо. На цьому все. Не забуваємо підписатися, не забуваємо за лайкосик, коментарі, питання, будь ласка, буде дуже приємно прочитати та відповідати. Все, всім пока-пока.